Медики кількох лікарень рятують постраждалих унаслідок російської атаки по Добропіллю на Донеччині. Нагадаю, у п'ятницю ворог цинічно обстріляв центр міста ракетами та безпілотником. Загинули одинадцять людей, ще півсотні поранені. одинадцять потерпілих доправили до дніпровської лікарні з травмами різної складності. У трьох є загроза життю, кажуть лікарі. Серед пацієнтів двадцятивосьмирічний Микола. Він волонтер благодійної організації, яка допомагає з евакуацією та юридичною підтримкою людей у зонах бойових дій. У його хребці уламок. Саме він не дає хлопцю рухатися. Медики вже зробили дві операції, попереду ще кілька. Та головне, кажуть фахівці, він зможе ходити і навіть бігати. Продовжить Христина Венгеляускайте.
У нього важкі поранення, відірвана діафрагма, забій легенів, розтрощена нирка, відламок знаходиться в хребцю.
Лише вчора Миколу від'єднали від апарата штучної вентиляції легень. Хлопець отримав надважкі поранення під час допомоги цивільним після чергової атаки росіян.
Я був в гостях у друга, і стався обстріл.
Вже після першого вибуху Микола побіг до будинку, який палав, звідти виводив стареньку жінку. Саме в цей час пролунали повторні вибухи.
Вона маломобільна. Поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл касетними боєприпасами.
Жінка, згадує Микола, отримала поранення, але головне – вижила. Це підтвердила і мати волонтера, вона поруч із ним постійно. Хлопцю перелили понад три з половиною літри крові та плазми. Він уже переніс дві операції.
Їхала медична допомога, ми їхали за нею так. От зразу приїхали, мається в виду, що він був ще декілька годин на операції, потім слідуча операція. Ну, да.
Як ви сина підтримували, так? Що, що кажете?
Що він найкращий в мене, що він моє сонечко.
Микола хоче чим швидше стати на ноги та одужати. І вже має плани на майбутнє.
Зараз у мене більше в планах виздоров, ну, одужати, допомагати людям, а тільки потім зіграти свадьбу.
Одужати.
Загалом із сьомого по дев'яте березня до Дніпра доставили одинадцятьох поранених під час атаки в Добропіллі. Є й дуже важко травмовані пацієнти, зокрема дві жінки. Загроза життю, кажуть медики, залишається. Інші постраждалі нині у відділеннях травматології.
Більша кількість людей, яких доставили вчасно, сьогодні йдуть на поправку. Всі травматологи мобілізовані. Сьогодні заплановано більше десяти операцій, щоб врятувати динаміку цих людей.
За понад три роки повномасштабного вторгнення ця лікарня прийняла понад чотири тисячі поранених цивільних із багатьох областей нашої країни. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.